Всіх вас вітаю. Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Дякую всім за ваші молитви. Зараз такий період в мене в житті, де багато роз'їжджаю, багато праці різної виконую в контексті цілої України. Тому вдячний, що ви молитеся. Господь береже. Ось коли за одну поїздку в мене може вийти і 3000 кілометрів. Тому дякую за все. Давайте ми відкриємо післання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, і прочитаємо з 10 вірша. 6 розділ з 10 вірша. «Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти небесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все, виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелія миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, яким є Слово Боже. Усякою молитвою, благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дане було мені слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Щоб дати опір дня злого. І апостол Павло перераховує саме всі оці необхідні речі для того, щоб ми із вами мали здатність протистояти різним нападкам. І саме тут йде момент оцей дня злого. Тому, дорогі брати і сестри, я хотів би сьогодні саме цю думку і підкреслити.
Подивившись на те, що Бог через апостола Павла пропонує нам, у що одягнутися, щоб нам протистояти дня злого. Якщо ми подивимося на наше з вами життя, на те, що переживає сьогодні наша країна, на агресію, війну проти нас зі сторони Росії, на всі ці переживання, які ми маємо, на всі негаразди, які ми маємо, ми можемо, напевно, сказати, що насправді сьогодні ми переживаємо цей день, який можна назвати День злий. День злий. Хоч, напевно, всі ми чули останні дні хороші новини по звільненій території, але ми будемо продовжувати молитися, і я вас прошу, продовжуємо молитися, і особливо молитвою, основуючись на Слові Божому, де написано, що всяка зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною, і молимо, щоб Бог навів страх на наших ворогів і вигнав їх з нашої землі, і щоб проти нашого народу, наших воїнів, наших волонтерів та зброя не була успішною. Повертаємось назад. Слово Боже говорить нам про деякі речі, які ми маємо навчитися робити в своєму житті для того, щоб день злий не зруйнував нашого життя, нашої віри, нашого ходження перед Богом і взагалі нашого сприйняття правди і істини. Це дуже і дуже важливо. Подивіться, сьогодні ми із вами дуже схильні і ми дуже хочемо почути хороші новини. І навіть якщо неправдиві, але хороші появляються, ми ж їх приймаємо як правду. Потім вже бачимо, що десь там не скрізь була правда і таке все інше. Тому, дорогі мої любі, повертаємося назад до Слова Божого і дивимося, що говорить Павло до Єфесян. Він каже: отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності. Правдою. Це слово «правда», «істина» часто переплітаються в Слові Божому. Я сьогодні не досліджував до кінця, скажімо так, яке саме слово грецькою мовою там використане, але, по суті, не має великого значення. Правдою. Ми читаємо в Слові Божому, що Ісус є правда, Ісус є дорога і Ісус є життя.
Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. І ми бачимо, що якби такий наголос на правду, на істину, він є в Слові Божому постійний. Якщо ми задамо собі питання, а чому в Слові Божому цей наголос є постійний, а тому що Ісус назвав себе правдою або назвав себе істиною. Не так давно я проповідував і говорив, що є носій правди, а є просто вчитель. Ісус є носій правди, Він є правда. А я можу виступати в ролі вчителя, передаючи ту правду або саме той сегмент правди, який я вже потрошку пізнав. Можу передавати. Стараюся, признаюся, стараюся не лізти туди, де не тямлю. Ось. І всім так раджу так жити, старатися не лізти туди, де не розумієш, бо колись чув одну проповідь, і чоловік розповідав про певні технології, а сидів якраз інженер, сміявся так, що, одним словом, правду, ту, що знаєш, то говори. Але повертаємось назад. Дивіться, я зараз вам щось покажу. Пізнати правду. Речі в цьому світі для того, щоб вони були пізнані, були зроблені якісь одиниці. Наприклад, довжина. Беремо 1 метр. Коли я вам скажу, що це приміщення має таку-то довжину, таку-то ширину, у вас відразу виникає уява її площі і все інше. Правда? Тобто супутньо всі ці, скажімо, оцей вимір супроводжують певні знання. Якщо я скажу, я буду їхати до Варшави, але я не буду знати, скільки туди кілометрів, я собі подумаю, мені достатньо 20 літрів залити, я буду в Варшаві. Ні, недостатньо. Прийдеться заїжджати на заправку не один раз, бо туди, певно, кілометрів 800, 900 кілометрів. Як я тільки сказав 900 кілометрів, відразу супутні знання підтягуються. О, то мені треба стільки грошей з собою мати, мені треба десь переночувати, мені треба те, мені треба те, мені треба п'яте, мені треба десяте. І ми вже маємо купу супутніх знань. Коли ми із вами пізнаємо істину, тобто Ісуса Христа, в наше життя приходить купа супутніх знань, які ми не задумуємося, але вони є. Це те, що Павло інколи називав почуття навиком, розрізняти добро і зло. Це те, що Павло саме отак називав, ну і інші речі які-то. Тому, коли ми Говоримо про те, що нам апостол Павло в даному випадку Слово Боже пропонує, каже, підпережіться правдою. Це йде мова про наше з вами пізнання. Коли ми пізнаємо Ісуса Христа, отоді ми будемо здатні тримати себе морально чистими. Давайте будемо чесними. Можна прочитати всю Біблію, але не пізнати Христа. Допоможе це людям бути морально чистими? Ні, а в них немає основи, розумієте? Нема на що опертися. Їхня совість не опирається на істину. Їхня совість опирається на художню книгу. На художня книга – це видумка для того, щоб там гарно провести час біля каміна, чи там в качалці посидіти, почитати, чи ще щось. Але коли я розумію, що то є істина, тоді появляються оці і супутні знання, і дуже багато речей. Ви знаєте, колись я читав про одного великого вченого, який, по суті, зрозумів, як працює космос. І коли він зрозумів, як працює космос, він сказав, отут ще має бути десь одна планета. Отут ще має бути. І ці планети були відкриті пізніше. Але він зрозумів. Так само ми. Коли ми пізнаємо Ісуса, багато тих, то, що я називаю, може не зовсім коректно, але ви, напевно, мене розумієте, оці супутні знання приходять в наше життя. Біблія регламентує дуже багато, але не все в нашому житті регламентує Біблія. Но коли ми із вами маємо пізнання Ісуса Христа, ось тоді оці супутні знання допомагають нам жити. І він каже, підперезавши стегна правдою, одягнувшись у броню праведності. Перше, щоб протистояти дню злому, нам треба пізнати Ісуса Христа. І ми тоді легко можемо аналізувати навіть, що відбувається в цьому світі. Легко. Ми тоді чітко розуміємо про останні дні, які вони будуть, правда? Ми розуміємо всі ці моменти. І наступне, про що Павло відразу спонукує, каже, одягніть бронь праведності. Бронь праведності одягніть. Тобто спочатку він іде мова про підперезавши стегна свої правдою і одягніться у броню праведності.
Без пізнання ми не будемо мати праведності. Абсолютно. Без пізнання праведності не матимемо. Дивіться, хто є праведний чоловік або праведна людина? Яка є праведна людина? Людина, яка прийняла жертву Господа Ісуса Христа. Правда? Ми не оправдовуємося своїми ділами. Цього недостатньо. За наші гріхи заплатив Ісус Христос. І оце пізнання оцієї істини, що за мої гріхи заплачено, приводить до того, що я розумію себе праведним. Не бездоганним, але праведним. Не бездоганним, но праведним. І я тоді, якщо я не знатим або не пізнаю саме оцієї істини, я не зможу зрозуміти до кінця оцієї праведності, яку дав мені Господь. Я прийду в небеса не через те, що я добрий, чи ще кращий хтось, а через те, що за мої гріхи заплачена ціна, жертва Ісуса Христа, і через це я названий праведною людиною. І він продовжує і говорить так, і каже далі, що і взувши ноги в готовність Євангелії миру, тобто благовістя. Брати і сестри, який би день злий не був, благовістіть. Знаєте чому? Бо це є принцип, який дуже важливий для нас, коли ми благовістимо, то через нас Господь говорить до іншої людини, і ми самі маємо переживання Бога. Ми самі маємо переживання Бога. Не просто переживання Бога, а ми бачимо дію Божу. Тому, коли ми благовістимо, який би, що б не було навколо нас, зверніть увагу на Ісуса Христа, який навіть в час, коли Він висів на Голгофському хресті, це був день злий для нього чи ні? Це був день злий для нього. Куди, куди ще гірше, правда? Коли він висів на Голгофі, він продовжував виконувати місію спасіння. Нині будеш зі мною в раю. Правда? Так написано в Слові Божому. Господь заповідує нам, і є так зване велике доручення, де Бог заповідує нам іти по цілому світу і проповідувати не тоді, коли мені добре, зручно, але проповідувати і тоді, коли день злий. Продовжуй проповідувати, нести Євангелію, бо ти тоді знаходишся в цьому чудовому тандемі з своїм Богом, виконуєш місію, заради якої Він приходив на цю землю і нам її на майбутнє доручив. Тому сьогодні, більше того, сьогодні люди більш відкриті до Євангелії і Давайте будемо нести Євангелію. Тільки дивіться, в чому річ. Багато людей не несуть Євангелію, а просто свої переживання. І я не проти, абсолютно не проти. Я не проти того, брати і сестри, щоб ми ділилися досвідом навпаки за досвідом свого християнського життя. Но якщо я не розкажу людині, що Ісус Господь, то цей досвід – це ще одна хороша історія. Людина має зрозуміти, що Ісус Господь. Знаєте що? Може, це буде звучати так дещо жорстко, але Євангеліє завжди викликає конфлікт. Завжди викликає конфлікт. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що хтось буде приймати і думати, а хтось буде відкидати, а хтось буде воювати. Тому, коли ми проповідуємо, не треба боятися, що це викличе конфлікт. Ну, може, не конфлікт, як правильно це сказати. Ну, ви розумієте, про що я. Я не маю на увазі, що на нас будуть нападати там і ще щось, але можуть сказати якесь слово, але можуть зневажливо подивитися, але можуть. За це не треба переживати. Я знаю випадки, і їх немало, коли проповідуєш Євангелію, спочатку людина сприймає це абсолютно конфліктно, негативно, але проходить якийсь час, і вона є в церкві Божій, і вона служить Господу. Вона служить Господу. І в моєму житті таке було, коли люди не просто конфліктно сприймали Євангеліє, а були атеїстами, такими неспокійними атеїстами, ворогуючи, чи як це називають, воїнствуючі, я ніяк не зміг перекласти це слово, войовничі, точно, войовничі. Ось. Але потім Господь їх торкався. І вони пізнавали правду, бо там є сила. Ми, брати і сестри, не себе несемо. Проповідуючи Євангелію, ми Ісуса несемо, а там є сила Божа. І таким чином, дивіться, ті суспільства, які сьогодні розвинуті, десь вже потрошки відмовляються від євангельських цінностей, на чому вони були побудовані? На євангельських цінностях.
І вони набули великого розвитку. Що їм допомогло? Ми інколи дивуємося, де в багатьох країнах світу тобі вірять просто на слово. Як можна вірити на слово, коли у нас ще треба на печатку дати довідку, що це та правильна печатка? Як можна вірити на слово? А візьміть минуле. А минуле там глибоко, євангельське. Виявляється, можна. Тому, мої любі, проповідуємо Євангелію, воно змінить наше суспільство. Менше буде того дня, що ми називаємо день злий. Далі каже, найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити розпалені стріли лукавого. Сьогодні Андрій переді мною дуже гарно показав оцей момент віри, критичне мислення і таке інше. Візьміть щит віри. На чому будується наша з вами віра? Наша з вами віра, брати і сестри, будується на Слові. Слово Боже, на самому Господі Ісусі Христі. Я розумію, що я знаю, що там ззаді сцени. Але якщо ви мені скажете, що ззаді сцени там хтось є і хоче тобі зробити якесь зло, я дуже швидко в це повірю, бо це питання безпеки, і оглянуся. Якщо ви скажете, що там все окей, все нормально, ось, я не дуже швидко буду оглядатися, того що це не викликає якби... І ось так ми сприймаємо інформацію. Але коли ми говоримо про те, що є істина, ми говоримо про речі, які в основі твого, мого життя. А якщо ці речі в основі мого життя, ну, давайте я наведу приклад. Взаємини апостола Павла були настільки глибокими з Ісусом, пригадуєте, я наводив цей приклад уже, що коли Бог сказав йому, що понад 270 людей, які є на кораблі, не загинуть, а корабель вщент розіб'ється, Павло повірив. І він повірив, бо він знав Бога. Він знав Бога, і він знав, що це не є голос там якихось моїх думок, просто професійних людей. Я дуже поважаю професійних людей. Я дуже поважаю всіх, хто говорить там, і, наприклад, зараз дуже багато, всі ми слухаємо різних військових аналітиків, і ми їх поважаємо, це професійні люди, і ми автомобіль веземо на станцію технічного обслуговування, а не в лікарню. В лікарню ми ходимо самі.
Ми дуже поважаємо, все це правильно. Але питання інше. Чому, Павло, ти повірив? Давайте включаємо людську логіку. 270 людей – це приблизно електричка. Це ближче нас, тут моря немає. Електричка вщент, нічого не залишиться, люди живі. Ми скажемо, так не буває. Так не буває. Так не буває, що снаряд прилітає, розривається і нікого не ушкоджено. Так не буває. Це елемент чуда вже. Це щось Бог говорить. І Павло легко в це повірив, він вийшов, не просто повірив, він вийшов до усіх і так просто каже, знаєте що, сьогодні я з Богом мав зустріч, не переживайте, все добре, корабля не буде, а ми ви живі. Так і трапилося. Якби це була просто історія, я в житті в таке не повірю. Мій розум не дозволив би мені в таке вірити. Но коли я знаю Бога, як живого Бога, не надумав собі, а знаю Бога. А як я його знаю? Пізнаю із Слова Божого. Тому, брати мої, сестри, коли ми беремо щит віри, це означає, що всі розкалені стріли, які будуть летіти в нашу сторону, ти не спасенний, а тебе Бог не любить, а ти невдаха, а тебе батьки не поважають, а тебе те, а тебе те. Вони будуть вдарятися в наш щит віри і гаснути ці стріли. В старовину дуже часто римська армія, використовуючи щити, робила з дерева. І ці щити, особливо ті, з яких вони вибудовували, щоб захищатися від стріл. Бо були там маленькі щити, якими вони йшли в рукопашні ці бої. Типово робилися з дерева, але обтягувалися шкірою, і, там, коров'ячою, якщо я не помиляюся, ну, шкірою обтягувалися, але перед тим, як піти на війну, воїн його мочив. Він став важким. Але для чого мочили? Щоб стріла, яка палаюча вдарялася, вона його не палила, щоб він не згорів. Знаєте, коли ми знаємо Бога, молитовно розчиняємо нашу віру, всі ці стріли, нам боляче, неприємно, але вони не зруйнують нашого життя. Зрозуміли, про що я? Вони не зруйнують життя. Павло, чого ти такий спокійний, як в нас є вираз, як удав? Уже з корабля все викинуто, уже нічого немає. Корабель носиться куди хоче, куди вітер його несе, туди корабель летить. А він спокійний. Чого ти такий спокійний? Бог мені сказав. Дві речі сказав. Ти будеш у кесаря, тому я не загину. І друге, Бог сказав, що Всі залишаться живі. Тому, хто не вміє плавати, шукайте плавзасоби. Я так бажаю, щоб пошвидше російська армія на Херсонському напрямку знайшла плавзасоби і втекла. Ладно, виріжте це. А я сміюся. Ну, в контексті виріжте, як хочете. Я не боюсь цих речей, тому що це правда. Повертаємось назад до Слова Божого. І далі каже, візьміть шолома спасіння і меча духовного. Знаєте, нам із вами треба кожної хвилини розуміти, що я спасений і Бог зі мною. Нам треба це. Це один із моментів, який постійно буде атакувати диявол. І зазвичай, коли ми говоримо про шолом, взагалі це цікаво розібрати всі ці обладунки, подивившись, які органи воно захищає. Ось, наприклад, пояс істини захищає цю сферу. Саме найбільше моралі тут відтворюється, ні? Ось, праведність захищає бронь серце. Саме найбільше нам треба берегти серце. А шолом спасіння – розум. Ось там найбільше всього відбувається. Спасенний, неспасенний, правильно, неправильно. І пішло-поїхало. Правда, там найбільше всього відбувається? Там найбільше всього відбувається. І коли ми наповнюємо свій розум, знову ж таки, Словом Божим, брати і сестри, повірте мені, ми про себе знаємо набагато менше, ніж про нас знає Господь. Ми інколи наші думки сприймаємо як правильні думки. Інколи людина думає, що це правильні думки, але кінець їх може бути загибель. Тому, коли ми говоримо про це, маю на увазі про шолом спасіння, ми говоримо: захисти свій розум, як наповни його істиною. Наповни його істиною. А коли ми говоримо наповни істиною, ми ж маємо на увазі пізнанням Бога. Не просто інформацію накидати, а пізнанням Бога. Тому, брати і сестри, хай Господь буде з нами. І далі меч духовний, що є Слово Боже. Я думаю, що не один раз ви чули проповідь на цю тему. Саме Слово Боже є для нас елементом, яким ми можемо як мечем працювати. Як мечем працювати.
Коли якась ситуація, ми можемо опертися саме на Слово Боже. Коли якісь виклики, ми можемо опертися на Слово Боже. І ось до сьогоднішнього дня, незважаючи на день злий, який переживає наша країна, брати і сестри, знаєте що? Я продовжую вірити, бо в Слові Божому написано, що в останні дні я виллю Духа Святого на кожне тіло. І я в це вірю, що в нашій країні буде пробудження. І я вірю, що ми будемо місіонерів відправляти по цілому світу, і Бог дасть нам бачити ще дні добрі. І я вірю в це. Ви скажете, а якщо ти не доживеш, нехай. Ну, маю на увазі до того, що висилатиму місіонерів і тому подібне. Я опираюсь на інший текст Слова Божого, де написано, що вони померли у вірі, і тому Бог не соромиться називатися їхнім Богом. Але перед цим звучало, не отримали обіцянки. Вони опирались на неї, не отримали, но померли у вірі. Останню хвилину свого життя вони продовжували це вірити. Я хочу жити у вірі, основуючись на Слові Божому. Я хочу так жити. Це є меч, яким я можу розрізати темряву, оці всі гнилі, нікчемні ситуації і так далі. І Бог не буде соромитись називати мене своїм сином і, відповідно, своєю дочкою. Далі він просить молитися. Я можу сказати, що всякою молитвою і благанням моліться духом, пильнуйте з повною витривалістю і так далі. Вже розберете вдома, час пішов. Просто я хочу, щоб сьогодні ми з вами зрозуміли цей момент. Переживаючи день злий, одягнімося. Одягнімося. І про що б ми з вами не говорили, заключення одне. Пізнання Бога приводить до того, що в нас і буде проповідь Євангелія, і в нас буде істина, і в нас буде праведність, і ми знатимемо спасіння, і ми будемо оперувати Словом Божим і переможемо день злий. Амінь. Помолимося.